Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, кому ви не даєте спокою, мої любі. Запитаємо у арканів, що за причина, що за ситуація і, власне, навіщо вам це знати, в чому, до речі, можуть бути для вас, можливо, проблеми, можливо, чогось треба остерігатися, мої любі. В будь-якому випадку сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімось за нашу перемогу. А тим часом сьогодні у нас розклад на одну позицію, загальний розклад. І подивимося, що скажуть аркани з приводу того, кому ви не даєте спокою, мої любі. Отож, що за ситуація в вашому житті, яким чином це стосується вашого життя? Ситуація пов'язана з емоційною сферою, ситуація пов'язана з повідомленням. Тут навіть новини про кохання або навіть освідчення в коханні. Ситуація в вашому житті стосується емоційної сфери, кохання, і це, власне, приємні новини. Ситуація взагалі про приємні новини, які стосуються романтичного життя, вашого романтичного життя. Що ще про цю ситуацію хочуть сказати аркани? Угу. Тут, власне, в першу чергу актуальна історія про закінчення важливого періоду і що з цим закінченням. Угу. Знову ж таки, карти показують, що в першу чергу угу. Тут як про таємну закоханість, і це пов'язано із циклом, який має завершитися. Або ж, мої любі, так, про що в першу чергу? Тут якось спілкування один на один. І великою мірою карти показують, до речі, спілкування в інтернеті в контексті цієї таємної закоханості, але карти показують, що це кому ви не даєте спокою. Карти показують чоловіка. Угу. Ймовірно, закоханого в вас чоловіка, лицар чаш. Карти показують романтика і по відношенню до вас дійсно романтичні почуття в вашому житті про прояв уваги. Але, скажімо так, прояв, мабуть, Ну, таки про те, що це має бути, і тут, власне, інтерес, і шанс, і пристрасть, тут все це є, але воно таємне. Скажімо так, непроявлена пристрасть. Верховна Жриця вийшла на цю історію спілкування. Так, от, спілкування в моменті швидкого зв'язку, а тут дуже актуально. Кому ви не даєте спокою? Тут, власне, мова може навіть іти про іноземця, мої любі, дивіться по своїй ситуації, про кого йдеться, або людина від вас далеко. Власне, ця ситуація якраз і посилює інтерес в вашу сторону, бажання скористатися шансом і використати цей шанс для того, щоб скоротити відстань. Тут, власне, моменти пов'язані, от як привід може бути ситуація пов'язана з роботою. Ну, але ключове тут привід. Під виглядом того, тут, бачите, паучок, він ніби плете сітку, але ніби він десь і в стороні, але угу. Тут як привід, яким... Але чому таємниця? Мені аж цікаво, чому таємниця? Чому мова йде про таємницю? Ну, тут, власне, фактор відстані, фактор мрії. І, скажімо так, тут в першу чергу, як от фраза така, та сама, одна єдина, половинка. Мої любі, ви не даєте спокою палкою пристрасно закоханому в вас чоловіку. Чоловік може бути, до речі, бути досить молодий, можливо, навіть дещо молодше вас або вашого віку. Тут не мудрий старець, і тут про юні романтичні енергії. Причому момент меланхолійності також є, момент перебування в ілюзіях з боку того, кому ви не даєте спокою, мої любі. Угу. Що ж, давайте запитаємо в таро. Угу. Так, чоловік чи жінка? Чоловік, однозначно чоловік. Той, кому ви не даєте спокою. От в чому суть питання, власне, для вас?
В цій ситуації? Аркан закохані. Мої любі, карти показують, що для вас як вибір серця. Причому вибирати маєте ви. І є ще третій фактор, між яким мова йде про кохання, можливо, кохання всього вашого життя. Тут дійсно про емоції, котрі достойні бути поміченими вами в вашому житті. Тут як закоханість з першого погляду, тут як в вашому житті, як от певна ідеалізація цієї людини, як шанс на отримати те саме кохання всього життя. Для вас сенс в тому, по аркану закохані, вітаю, мої любі. Той, кому ви не даєте спокою, закоханий в вас, а для вас це також кохання і вибір серця. А тут є таке от, чи то невелике але, чи велике але. А тут є необхідність ніби вам вибирати між вибором серця і чим, і чим. Тут, до речі, про ревнощі, про боротьбу. Угу. Для вас як необхідність визначитися, але це ваш внутрішній конфлікт, мої любі. Ваш внутрішній конфлікт. Угу. І криза внутрішня, але ваша криза. І дійсно для вас мова йде про доленосні зміни в вашому житті, які кардинально міняють ваше життя. Вітаю, дуже значимі аркани йдуть. Добре, давайте запитаємо в таро, в чому суть для того, кому ви не даєте спокій. От саме такий він стурбований, не має спокою, закоханий. А в чому для нього суть того, що він по відношенню до вас, власне, в таких і пристрасних, і романтичних енергіях, для нього в чому суть? А для нього трансформація його життя. Тут ніби ви, він ніби, мої любі. Для нього це болюче відчуття, але це одночасно і народження. Чому показують болюче відчуття? Для нього це як переродитися. Саме захоплення вашою прекрасною персоною для нього це як відправити в минуле і буквально поховати. Так, що саме він має? Цікаво. Для нього це відмова від попередніх планів. До зустрічі з вами в нього були абсолютно інші плани, дуже віддалені, власне, перспективні, але для нього це те, що ви не Ви з'явились в його житті, те, що він втратив спокій, це для нього одночасно і болюча трансформація, тому що це необхідність відмовитися від перспектив, які вже були в його житті, відмовитися від чогось наміченого. Ну, тут, можливо, ну, як мінімум, відмовитися від якоїсь поїздки, до речі, від якоїсь подорожі, від того, що було заплановано. Угу. Добре, і що має народитися в його житті, або ж народжується, до речі, аркан серйозний, тут процес довготривалий. Мої любі, той, кому ви не даєте спокою, він вже досить довго перебуває в цьому стані. Угу. Добре, і що має народитися в його житті в зв'язку з цією трансформацією? Цікаво. Тут ще й це породжує оці зміни, кардинальні зміни планів і переродження, оця трансформація означає для нього тут або конфлікт, або щось пов'язане із кубків в мечі, або пов'язане щось для когось, можливо, навіть з родом діяльності. До речі, ніби із, до речі, це може стосуватися його навіть роду діяльності, професії, те, чим він заробляв гроші, і це може піти в сторону більш конфлікту, можливо, військова справа для когось програється. Угу. Тут, скажімо так, те, що народжується в результаті появи вас в його житті, і оце переродження, воно про необхідність більш того, що в його життя приходять більш різкі енергії, які, ну, скажімо так, він перероджується із лицаря кубків в лицаря мечів. Або тут мова може йти про конфлікт. Може, дивіться, мої любі, по вашій ситуації, розклад загальний, тому дивіться уважно, що відбувається в вашому житті, в контексті вашого спілкування. Тут або дійсно для того, кому ви не даєте спокою, зміна професійної діяльності, або конфлікт із королем Пентаклів. Королем Пентаклів. Астрологічна відповідність тільці, Діви, Козироги, про всяк випадок, мої любі. Не виключала б і таку історію. Угу. Так, і про що це в перспективі для того, кому ви не даєте спокою? Про те, що цікаво, цікаво.
В перспективі це про визнання сили жінки, це про те, що в перспективі, в контексті вашого спілкування він як сильний, могутній лев, але у ваших ніг. Тут про те, що в перспективі він, можливо, навіть в результаті от певної боротьби характерів, але тим не менше він змушений буде підкоритися вашій красі та вроді, вашій чудовій, пристрасній, впевненій натурі. От щось із того, що є в вашому характері, його буквально гіпнотизує і примушує коритися вашій волі, тому що він розуміє, що ви праві, ви несете для нього якусь дуже правильну в його житті ідею, яка наповнює його життя особливим доленосним змістом на противагу, скажімо так, змісти до вас були по трійці жезлів. Чудові, прекрасні, іскристі плани, але от такого більш-менш меншого масштабу, аніж ті сенси, які з'являються в його житті з появою в його житті вас. Тут доленосна зустріч, доленосні зміни, і він розуміє, що є у вас от якась перевага, яка в його житті зробить, ну, вирішальну роль. Він ніби змушений вам коритися, тому що ви несете якусь дуже правильну, вірну ідею. Ви як ніби відкриваєте йому очі на те, чого він раніше не помічав, при тому, що планів було багато, але от вони набагато дрібнішого масштабу. Так, і що ж це за такі? Угу. Тут, власне, карти показують динаміку, перемогу, можливість для нього бути молодцем, переможцем, визнання. Тут сенс в тому, що перемога і визнання для нього як привід і шанс опинитися високо, там, де його будуть, там, де будуть визнавати його досягнення і здібності. Угу. Карти показують, мої любі, що тут навіть така от диявольська Пристрасть по відношенню до вас, до вашої краси та вроди, до вашого тіла, до вашого, ну, чимось ви для нього дуже рідна, можливо, нагадуєте матір. І це робить його буквально маріонеткою, до речі, в ваших руках. Тут як, так, то, угу. Цікаво, карти навіть показують, навіть розбите серце, тут навіть якась, як трикутна історія тлом іде. І карти показують, що все вирішується по справедливості, іде закінчення попереднього болючого етапу. Карти показують, що важливі доленосні зміни, але так мало статися. Все по справедливості, тут кожен отримує те, на що заслуговує, і карти показують, що це велика перемога, можливо, навіть не виключала б, що народження дитини, мої любі, розклад загальний уточнювати не стану, але в результаті карти показують дуже яскраві енергії, перемогу, енергію, свято. І це те, що фактично є, іде по справедливості. Кожен з вас заслужив оце свято в вашому житті. Добре, давайте запитаємо в таро, чого остерігатися? Цікаво, цікаво. Чого остерігатися? А тут не треба поспішати, до речі, і остерігатися якоїсь новини, яка приходить швидко, яка от дуже запальна, ця новина. А чому? Чому цієї іскри треба остерігатися? Цікаво. Тому що це може бути якось невчасно в плані... Цікаво, цікаво. Чому? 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 Тому що плани пов'язані з матерією і розвиток матерії. Угу. Остерігатися швидких рішень, тому що це може порушити якісь плани, пов'язані із грошима, матерією. Чомусь отак. Добре. А що вам допоможе зорієнтуватися і зробити правильний вибір? А карти показують, що для вас от вчасно вийти, скажімо так, вихід із ілюзій і йти далі. От рух для вас Вам допоможе зміна атмосфери навколо вас, зміна вашого простору. А для вас буде добре поміняти оцю обстановочку навколо вас і навіть от пірнути, навіть не знаючи, що там в іншому місці, дуже важливо змінити атмосферу навколо вас. Це вам допоможе. Тут важлива суть в тому, що вам допоможе сама ідея наважитися на оцей емоційний крок, або це емоційне пірнання, довіритися емоціями і йти далі. Оце дуже важливо, і це вам допоможе. Тут як отой чарівний пендель, який дуже важко ніби наважитися на щось, але вам допоможе оцей момент спонтанної раптової рішучості. І тут ключове, що треба поміняти обставини навколо вас. Добре, порада. Порада для вас, що вам порадять. Мої любі, тут якась болюча історія, котру вам аж ніяк не вийде забути чи змовчати. Отут є те, що крає ваше серце, так от цю ситуацію не треба замовчувати, не треба заплющувати очі. Тут важливо визнати, що ось так воно є, зробити висновки правильні, щоб мати можливість іти далі і, власне, не топтатися по якихось болючих граблях. Угу. Карти кажуть, що для вас дуже важливо визначитися із власною метою, з власними планами і намірами, і якоюсь мірою навіть бути собі на умі. А карти, саме от карти кажуть, що допоможе пережити і осмислити оцю трійку мечів, оцю болючий стан, саме ваші вольові якості, розуміння того, що треба саме вам, визначення для вас вашої власної мети і усвідомлення того, що всі інструменти для гарного рішення у вас в доступі. Все це для вас у вас є, головне використовувати і йти в напрямі, який диктує вам власна воля, власні інтереси, ваше особисте «хочу», от всупереч навіть тому, що доведеться зробити якийсь болючий висновок із якоїсь попередньої історії. Угу.
Цікаво, цікаво, якесь знання, яке ви тримаєте біля серця, можливо, таємне знання. Воно досить болюче, можливо, приховується. Причому на вашій стороні і світлі, і темні сили. От тут дуже цікаво, що вас підтримують і світлі, і темні сили. Заради того, щоб ви зберегли оцю таємницю. Цікаво. І тут, власне, ідея чи то вашого якогось починання, ваших планів, можливо, щось пов'язане з навчанням, але в більшій мірі от сама ідея, можливо, народження дитини. Дивіться, мої любі, кому що більше заходить, яка історія більш актуальна. Повторюю, розклад загальний. Але, власне, визначитися треба, карти радять вам, ну, от, прийняти логічне рішення. Тут важливо мати при всьому, при тому, при вашому запалі, при отій волі, мати ще й холодну голову і гострий розум, мої прекрасні і любі. Так. Тут карти показують, що якісь зобов'язання – це те, що для вас уже занадто. Щось занадто сильно на ваші плечі налягає, від частини зобов'язань доведеться відмовлятися і навіть відрізати досить рішуче. Отож, мої любі, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Отож, той, кому ви не даєте спокою, закоханий в вас, майте на увазі, тут ще і дуже доленосні зміни в вашому житті. Майте на увазі і використовуйте інформацію із користю і, власне, на добрі діла. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, як програється ваша ситуація. Сьогодні я з вами прощаюсь, мої любі. До побачення.